Доброго дня, мене звати Ірина, я співвласниця магазину Lucky Dress. Це магазин жіночого одягу, онлайн-магазин. Приходили на модифікатор з запитом, це, по-перше, розібратися, чи потрібен нам офлайн-магазин, а також стратегія розвитку, куди нам потрібно рухатись, а також, ну, як всім, збільшення прибутку.
Про ваш запит ми наразі почули. Розкажіть, будь ласка, чи вдалося вам вже його закрити?
Скажімо так, питання стосовно відкриття офлайн-магазину закрито. Ну, на даний момент розуміємо, що поки не будемо цього робити, тому що були дані цінні поради і точки, коли це можливо робити. Для себе абсолютно почали думати над поліпшенням структури нашого бізнесу. Нам, ну, саме перше, це ми почали створювати професійний відділ менеджерів з продажу. Тому зараз максимально в цьому напрямку працюємо.
Щодо ваших результатів, чи можете розповісти, якою була ваша точка А, яка точка у вас взагалі зараз і яких результатів вдалося досягти за цей час?
Скажімо так, здається, якщо ми приходили, давали інформацію по січню, то у нас в порівнянні з січнем є зростання в прибутковості в 3 рази десь, але це мова про січень. Лютий, березень це було однаковий дохід, квітень просів, але це пов'язано, по-перше, з деякі суб'єктивними причинами, а також з тим, що ми зараз всю енергію віддаємо на побудову від, скажімо, бізнесу, більше бізнес-моделі, а не працюємо над продажами. Тому якби зростання, я думаю, що в травні буде.
Розкажіть, будь ласка, яким чином на вас вплинув взагалі модифікатор, особисто Кирил, оточення, яке тут?
Я хочу сказати, що тут, по-перше, є енергія бізнесу. Це дуже важливо, і я кожному рекомендую приходити перш за все за енергією та розширення своїх кордонів в плані світогляду. І світогляду не просто, а бізнес-світогляду, а плюс ще і світогляду особистого. Тому що це для мене модифікатор, перш за все, це локомотив, який тебе підштовхнув їхати, скажімо, швидше і допоміг обрати напрямок. Мені сподобались дуже ті поради, бізнес-поради, які я почула тут. Сподобалась енергія, яка тут присутня, і розуміння того, що для бізнесу важливі не тільки цифри, да? Важливе оце відчуття тебе як бізнесмена в плані емоційного, енергетичного. Це дуже круто, тому, скажімо, я не дивилась і не думала так, як все я роблю зараз, незважаючи там, ну, на всілякі інші там моменти, да, наприклад.
Чи можете описати трьома ключовими словами наставництво модифікатор? Основне.
Ну, я думаю, що це все-таки двигун, енергія і ком'юніті, спілкування.
Ірина, дякуємо вам. Останнє запитання. Чи могли б порадити наставництво модифікатор іншим підприємцям, своїм знайомим?
Так, я вважаю, що при змозі і бажанні розвиватися і відчути ту бізнес-енергію, я щиро рекомендую всім іншим це спробувати. Це реально круто, це розширює, як я вже говорила, твої горизонти, і ти починаєш трошки думати по-іншому, в правильному руслі, тому що тут насправді це таке розширення твоїх горизонтів і світогляду, який би ти, не входячи в це бізнес-ком'юніті, скоріше всього, сам би собі не відкрив.